Наш син народився в США, і сьогодні у нас був черговий візит до педіатра. Нам реально пощастило із клінікою. Одне з найкращих педіатричних відділень буквально в п'ятнадцяти хвилинах ходьби від нас. Тому ми вирішили поєднати прогулянку із прийомом у лікаря. Ми вже були там декілька разів, і мені подобається абсолютно все. Атмосфера, лікарі, як вони спілкуються з малюком. Коротше, я була повністю розслаблена. Але сьогодні ситуація нас трішечки вибила з колії. Бо коли ми вже зібралися йти, нам кажуть, з вас сімсот тридцять доларів. Я ж обернулася назад, подумала, що це комусь кажуть іншому. Виявляється, щось пішло не так із нашою страховою, і цей візит раптом перестав покриватися. Для мене це був просто шок. Я вже уявила, як залишаюся без подарунків на Новий рік, але персонал там золото. Вони поставилися з повним розумінням, сказали, що сьогодні платити не потрібно, дали нам час усе з'ясувати і навіть вибачилися, хоча проблема не їхня. Тому завтра у нас нова пригода. Будемо дзвонити в страхову і з'ясовувати, чому система вирішила трошки пожартувати над молодими батьками. Ось так і живемо. Дитина росте, а разом із нею ростуть рахунки. А ти підписуйся, я тут розповідаю про життя та материнство в США.